Росіянам приготуватися. На землю летять два астероїди. Один із них впаде прямо на Якутію. Чому російські чиновники панікують і наскільки серйозна загроза? Про це далі у випуску. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Наталія Мартинюк. До Землі наближаються два астероїди. Про це повідомляє видання Newsweek із посиланням на інформацію NASA. Обидва небесних тіла пролетять поблизу орбіти Землі 3 і 4 грудня. Кожен із них розміром приблизно із Empire State Building у Нью-Йорку, щонайменше 402 і 388 метрів. Чи є загроза? Вчені відповіли. Зацитую американське видання. Ці астероїди летять із поясу між Марсом і Юпітером. Величезна гравітація Юпітера може призвести до того, що астероїд вийде на траєкторію, що перетинає орбіту Землі, а зіткнення між цими небесними тілами можуть направити його у внутрішню частину сонячної системи. Якщо такий небесний гість коли-небудь зіткнеться із нашою планетою, на нас чекають дуже важкі часи. Навіть астероїд діаметром 100-200 метрів може знищити невелику країну. Кінець цитати. За неймовірним збігом обставин, один із астероїдів летить прямо на Росію. Він має впасти у Якутії. Жителів уже попередили, що увечері в небі над регіоном можна буде побачити яскравий слід, який на кілька секунд заллє своїм світлом усе навколо. Щоправда, діаметр цього космічного тіла близько 1 метра, тобто йдеться про невеликий астероїд – метеороїд. Досягти поверхні Землі можуть його уламки, і розміри їх будуть незначні. У мережі з'явилося відео, яке демонструє шлях астероїда у напрямку Землі упродовж останньої доби. Погляд камери спрямований до центру Землі, тому створюється враження, що падає об'єкт на Китай. Проте у реальності вхід в атмосферу відбудеться на висоті 100 кілометрів над Якутією у Росії. За останніми уточненнями, падіння очікують між містами Олекминськ і Ленськ. Щоб побачити спалах від падіння об'єкта, має бути ясна погода. Видно цю небесну подію буде у радіусі 500 кілометрів від місця входу у атмосферу астероїда. На відстані у 700 кілометрів вже буде видно біля самого горизонту спалах світла. Для жителів Якутська спалах буде низько над західною частиною горизонту. У Росії вже панікують. Генеральний директор Роскосмосу Юрій Борисов натякнув, що падіння астероїда лише квіточки порівняно із тим, що чекає на росіян у майбутньому. Каже, сценарії голлівудських фільмів про зіткнення Землі із різними небесними тілами скоро стануть реальністю.
Потому что вы знаете, что были проведены эксперименты, и существует вероятность столкновения с Землей, в том числе различных комет или других астероидов, и нужно искать защиту от этого дела. И, да, много.
Много фантастических сюжетов фильмов на эту тему, да.
Скоро они станут не фантастикой, а реальной жизнью. Представьте, что если к 30 году действительно, а эта высокая вероятность, будет создана около 100 Тысяч объектов, то в космосе становится уже тесно. Мы и сегодня испытываем сложности. Минимум около 16-20 раз корректируем за год орбиту той же Международной космической станции и уклоняемся от различного рода возможностей там столкновения.
Зауважу, що астероїд, котрий летить на Росію, отримав тимчасове позначення C0WEPC5. Його відкрили сьогодні у обсерваторії Кіт-Пік у США. У цей час космічне тіло перебувало на межі сузір'їв Овна і Тельця. Відкриття зробили за допомогою двометрового телескопа. Це всього 11-те заздалегідь передбачене падіння астероїда за останні 16 років. Якими будуть наслідки падіння астероїда на Росію, побачимо вже скоро. А поки ставте вподобайки цьому відео і підпишіться на канал. Україна хоче якомога швидше завершити війну на справедливих умовах і готова для цього запросити Росію на другий саміт миру. Про це у інтерв'ю Kyodo News заявив Володимир Зеленський. Водночас президент вважає, що Москва зробить все можливе, щоб зірвати переговори.
Ми не відмовляємось від своєї позиції, як всі лідери і хотіли, на другому саміті повинна бути Росія. Ми їх запросимо, але я всім хочу нагадати країнам, які ще вагалися бути на першому саміті без Росії або не бути. Я їм казав, ви побачите, Росія зробить все, щоб скасувати формулу, скасувати проведення саміту і потім скасувати свою можливість бути присутніми на другому саміті. Вона не цікавиться в закінченні війни. Путіна не цікавить мир.
Перед тим, як сідати за стіл переговорів із Росією, Україні потрібні гарантії безпеки. За словами Володимира Зеленського, це має бути членство в НАТО. Інших альтернатив немає, наголосив український лідер і пояснив, чому.
І ми не хочемо більше ризиків. Достатньо Будапештського меморандуму, достатньо Мінських угод, достатньо двох разів. Ми не можемо третій раз на граблі ставати. Ми хочемо, щоб зайшли інвестиції. Ми хочемо, щоб зайшли компанії, зайшов бізнес, щоб зростало наше ВВП. Ми хочемо цього. І тому ці гарантії не тільки Україні, ці гарантії бізнесу. Гарантії бізнесу західним інвесторам, що Путін знову не прийде з окупацією. Ось що таке НАТО. Це безпека і для України, і для наших партнерів.
Слова Зеленського знайшли своє відображення на папері. Україна офіційно відмовилася від будь-яких гарантій, що є замінниками членства в НАТО. Відповідну заяву опублікувало МЗС. У 30-ту річницю Будапештського меморандуму влада заявляє, далі цитую: Ми переконані, що єдиною реальною гарантією безпеки для України, а також стримуючим фактором для подальшої агресії Росії проти України та інших держав, є лише повноправне членство України в НАТО. Ми не пристанемо на жодні альтернативи, сурогати чи замінники повноправного членства України в НАТО. Кінець цитати. Західні ЗМІ звернули увагу на певну зміну риторики Володимира Зеленського та позиції України. Наприклад, The Wall Street Journal відзначає, що українська влада готова до переговорів про мир лише на умовах членства в НАТО. При цьому журналісти бачать дві перешкоди на цьому шляху. Шанси України приєднатися до НАТО вважають невисокими. Також вони не бачать жодних ознак, що диктатор Путін взагалі хоче вести переговори. Генсек НАТО Марк Рютте називає питання членства України в Альянсі другорядним. За його словами, наразі всі країни-члени НАТО працюють над тим, щоб забезпечити Україні сильну позицію на майбутніх переговорах. Втім, Рютте визнав, союзники дійсно постійно обговорюють питання вступу України до НАТО у кулуарах. Далі цитую. Коли вони мене запитують, я завжди їм відповідаю: ну, це все прекрасно, і нам потрібно провести ці дебати, але в найближчому майбутньому найголовніше – надати Україні військову допомогу, зокрема засоби ППО, а також наступальні системи, необхідні для ведення війни. Видання «Політіко» окреслило можливий варіант вступу України до НАТО. Мовляв, Захід розглядає так звану німецьку схему. За нею до Альянсу спочатку приєднається західна частина України, а згодом, після переговорів із Росією, може приєднатися і східна. Ще один варіант запропонували британці – створити форму конфедерації або союзної держави України із однією із європейських країн НАТО. Тобто формально це просто буде розширення вже наявного члена НАТО. Зазначається, що дискусії ще тривають. Тим часом, задля припинення вогню у зоні бойових дій Франція і Британія розглядають можливість розміщення своїх військ в Україні. Про таке пише агентство «Франс Прес». За словами неназваного чиновника НАТО, бійці стоятимуть на лінії розмежування і моніторитимуть дотримання домовленостей. Чи піде Путін на переговори і чи наважиться НАТО прийняти до себе Україну вже зараз? Шановні глядачі, напишіть свої відповіді на ці запитання у коментарях. Також підтримайте цей випуск лайком.